Виконуємо номер 518 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розгадай числовий ребус, у якому однаковими буквами позначено однакові цифри. Почнемо із розряду одиниць. Однакові букви, однакові цифри. Тобто у нас в розряді одиниць додаються дві однакові цифри і виходить ще однакова цифра. Такий випадок можливий тільки коли буква А – це цифра 0. Перше, А – це у нас 0. Переходимо до розряду сотень. Така сама історія. О додати О дорівнює О. 0 уже бути не може, бо це літера А. Можливо, ще такий випадок, коли літера О – це цифра 9. Бо 9 додати 9 буде 18, і якщо є одиниця із розряду десятків, то тоді 18 додати 1 буде 19, і виходить також остання цифра 9. Отже, О – це 9. Тепер проаналізуємо розряд тисяч. У нас додається дві букви К і виходить буква В. К не може бути більше 5. І навіть 5 бути не може, більше 4. Тому що навіть якщо буде 5 додати 5, це буде 10, виходить двоцифрове число, а у нас В – це одна цифра. Отже, найбільше, яке може бути, 4. Давайте розглянемо варіант із цифрою 4. 4 додати 4 – це буде 8. І у нас тут вийшло 19, пішла ще одна циферка, так уже у нас буде 9. 9 – це літера О. Уже зайнято. Тобто 4 виключаємо. Отже, робимо висновок, що К може бути або 3, або 2, або 1. Переходимо до аналізу до розряду десятків. Тут також літера К. Проаналізуємо, візьмемо К1. Якщо К1, то літера Л повинна бути 9. У нас же одиниця пішла в розряд сотень. Тобто 1 додати 9 буде 10, іде 0, а 0 – це А. Тому варіант з одиничкою у нас відпадає.
Уявимо, що К2. Тоді L повинно бути 8. 2 додати 8 буде 10. Знов же зайнято. Не 2. І залишається К тільки варіант 3. Якщо К дорівнює 3, то L дорівнює 8. 7 не може, бо знову ж буде 0. Буде 8. Значить, L у нас 8. І 8 додати 3 – це буде 11. Отже, D у нас 1. І залишається знову ж повернутися у розряд тисяч. Раз К3, то 3 додати 3 – це буде 6, да одиничка 7. Отже, В – це 7. І тоді маємо таку розгадку. Замість К підставляємо 3, замість В підставляємо 7, О – це в нас 9, К – це в нас 3, Л – це в нас 8, Д у нас 1 і нулі. Перевіряємо. 0 додати 0 – 0, 3 додати 8 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 9 – 18, да 1 – 19. 9 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 3 – 6, да 1 – 7. Отже, 3930 додати 3980 буде 7910. Це наша розгадка. Номер 518 виконано.